Традиційно в першу неділю вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. Чи займаються спортом коломияни і чи люблять займатися спортом, дізнавались ТРК «Рідні медіа».
Займаюся баскетболом, займаюся футболом, займаюся великим тенісом і займаюся регбі. Хоча сьогодні наше свято, але я вдяку виношу і освітянам першочергово, і батькам, тому що, щоб стати спортсменом, є дуже багато компонентів, їх треба звести докупи, і тільки потім вимальовується стержень того спортсмена.
Спортзал не відвідую, відвідую стадіон.
З чим займаєтеся і як часто?
По мірі можливості, по мірі вільного часу.
А що побажаєте молоді, щоб вона займалася спортом, чи все ж таки легше на дивані?
Обов'язково повинні займатися спортом, тому що спорт і здоровий спосіб життя нашу молодь тільки до всього найкращого веде.
Хочемо, щоб був скейт-парк.
А там, можливо, на велосипедах кататися?
Можливо, можливо.
Матеріальна база в Коломиї дуже погана. Застарілі всі прилади і тримається на чесному слові, на ентузіазмі, на те, що тренери ще трошечки щось, батьки допомагають і все.
Сам в минулому спортсмен, але так склалося, що після інституту, вже попавши на роботу, вже не так став займатися спортом, як не хотілося. Хоча з товаришами бігаємо у футбол. Більше 10 років тому ми створили ветеранський клуб «Сільмаш Коломия». І так, що зараз хлопці мої їздять на різні змагання, я не маю коли їздити. Але тим не менше, спорту уділяю деяку увагу в своєму житті.
Я займаюся активним відпочинком, я активно відпочиваю.
Що полюбляєте, чому надаєте перевагу?
Гори, байдарки, велосипед.
Вважаєте необхідним, щоб молодь займалася спортом?
Обов'язково. Це профілактика всього, остеохондрозу, всього. Діти теперішні сидять, комп'ютер, школа, все, сидяче навчання. Дуже вважаю, що діти повинні займатися. Не так, як ми колись.
Я думаю, що потрібно займатися, щоб тримати себе в формі.
А своїм одноліткам порадиш, який вид спорту?
Волейбол, там, теніс настільний.
А ти займаєшся спортом? Як часто вдається бігати, стрибати, чи лише уроки фізкультури?
Ну, я колись займалася спортивною гімнастикою, але, на жаль, її кинула. А тепер так теж для себе трохи волейболом, трохи на роликах катаюсь.
А на спортивні площадки ходите?
Ну, хода мало рідко.
А от на роликах ти катаєшся, чи вистачає місця для катання на роликах, чи повністю забезпечено в Коломиї, скажімо так, площадки для роликів?
Ну, хотілося, щоб більше було гладких доріг, бо не дуже є можливість кататися. Наприклад, в центрі дуже хороші дороги, а, наприклад, біля будинків, ну, не дуже.
Для чого треба займатися спортом?
Ну, щоб підтримувати свій тонус здоров'я і щоб Імунна система розвивалася, була ліпша, вона зміцнювалася постійно. І можна їздити, якщо будеш займатися спортом, можна їздити по різних країнах, виступати, і про тебе може дізнатися вся країна.
Фізична культура і спорт – це перш за все здоровий спосіб життя. І хто з дитинства займається фізкультурою, той завжди буде здоровим, фізично загартованим. А зрештою, це будуть прекрасні громадяни нашої держави, які будуть працювати на майбутнє нашої держави.
У Коломиї спорт люблять і шанують. Коломия – спортивне місто, але шкода, що матеріально-технічна база трохи застаріла. Сподіваємося, міська влада прикладе всіх зусиль, щоб покращити матеріально-технічну базу та поліпшити умови тренування наших спортсменів.